Крім ям, глибини яких не видно через калюжі, ще й неприкриті люки. Подвійна небезпека чатує на водіїв та пішоходів по вулицях Петра Дорошенка та Визволення неподалік Зіньківського переїзду. Зв'язківець Дмитро Кульбаков прокладає в цьому районі кабель. На його очах в такі пастки потрапляли десятки авто. А при поганому освітленні, говорить чоловік, тут може травмуватися і людина.
Колись цю вулицю називали дорогою ста люків. Оці люки, на яких нема кришок, он, подивіться, ще один, машини об'їжджають, хтось таки вскоче. Ви ж розумієте, цьому люку відкритому вже, мабуть, місяць, бо ми тут місяць назад працювали. І стан дороги, скільки я себе пам'ятаю, тобто років 5 тут таке саме і твориться. Навантажена вулиця, і зрозумійте, ще вантажівки, які йдуть зі сторони Диканьки, вони якраз цією вулицею проїжджають, і оці всі люки, або вони їх трошки підламують, і вони провалюються, а ніхто їх не міняє. Тому якщо легковик вскочив в такий люк, я думаю, що він собі відірве шматочок м'яса.
Вообще ужасно. Ну, дорога, сами видели.
Взагалі жахливо. Дорога, самі бачили.
Ходовая бывает вообще в хлам, колеса тоже, это сам, ну ужас.
Ходова в хлам, колеса теж, ну жах.
Я тут живу рядом, то есть мотаюсь постоянно на работу с работы.
Я тут живу поруч, мотаюсь на роботу з роботи.
Ну, бывает, влетаю.
Буває, влітаю.
В інспекції по контролю за благоустроєм повідомили, за утримання цих оглядових колодязів зливової каналізації відповідає управління ЖКГ. Припис про це спрямували в управління ще торік.
Інспекцію по контролю за благоустроєм міста було надано припис управління житлово-комунального господарства з вимогою привести оглядові колодязі до належного стану.
Ну, а коли саме було дано припис?
22.04, рівно рік тому.
Ми надіслали фото люків по вулиці Дорошенка в управління ЖКГ Полтавської міської ради, де пообіцяли звернути увагу на проблему. Проте дірки на проїжджій частині не тільки по Петра Дорошенка, а й в центрі міста. Ось ці ливнівки неподалік зупинки 10-та школа. Одна ливнівка повністю відкрита, а біля іншої утворилося глибоке провалля. В патрульній поліції наголошують, у разі ушкодження авто або ДТП внаслідок наїзду на люки треба негайно зупинитися та зателефонувати на номер 102.
Екіпаж, який прибуває на місце події, складає схему дорожньо-транспортної пригоди та акт обстеження ділянки вулично-шляхової мережі, де вказує всі недоліки. Це робиться в присутності двох свідків та ведеться фото-відеофіксація. Після чого з'ясовується, в кого на балансі стоїть люк, через який сталося ДТП. Якщо вдалося з'ясувати, хто власник, то складаємо протокол за частиною 4 статті 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Та всі матеріали справи передається на розгляд до суду.
Юристи нагадують, згідно з законом України про дорожній рух, водій має право на відшкодування збитків.
Нюанси, які потрібно враховувати, це страховий поліс, який наявний у водія. Якщо повне каско і передбачено саме відшкодування такого типу Цим страховим полісом, то відшкодування здійснює страхова компанія. Всі ремонтні роботи покриває відповідно страховка. Вже потім страхова компанія має право звернутися до балансоутримувача цієї дороги і відповідно з нього стягувати кошти.
Якщо ж у водія стандартна страховка, відповідальність перед третіми особами, він звертається з письмовою претензією до балансоутримувача дороги, надає документи про вартість ремонтних робіт та просить його добровільно відшкодувати збитки. У разі відмови, говорить юрист, водій може звернутися в суд. При цьому він має право на відшкодування не тільки матеріальних, а й моральних збитків.